Так, значить, це наш офіс, він невеличкий, 30 метрів квадратних, але ми з нього зробили типа як студію. Тобто у нас є точка, де ми ставимо стіл посередині, і найважливіше, там стоїть камера, щоб він знімав бек, де написано «Шевчук бюро», є якісь акценти кольорові, червона стіна, входить туди навіть телевізор, ми там можемо щось включати додатково, чи можемо не включати. От, в нас є основне світло, основне світло, малююче світло, ми його ставимо приблизно ось таким чином.
Основне малююче.
Плюс є контровичок, який стоїть збоку, і він дає нам тінь, щоб мене відбивати від фону.
Скоріше, моделююче світло.
Моделюючи, хорошо. Плюс є ще з іншої сторони
Якраз контровичок.
контровичок. Це нам допомагає людина, яка виставляє насправді все світло, і яка займалася всією всією історією, і ми разом з ним придумували, як це буде в офісі, бо нам було важливо знімати не студію, а щоб можна було прийти. І буквально от зараз Віктор прийшов, ми за 10 хвилин поставили це все діло. Оце для нас було важливо.
Так, давай покажемо картинку зразу, як це виглядає.
Давай покажемо картинку, як це виглядає. Друзі, ми вже на третьому уроці, я вас з цим вітаю. Зараз буде урок, який стосується саме прикладів.
Ну, я потім вставлю.
Да.
Так, ну що ж, давай почнемо з самого простого. Розказуй про камеру, показуй.
Ще головне ти забув, ось ця табличка, вона теж працює як контровичок і підсвітка фону. Якщо її не буде, то буде картинка дуже темна і негарна.
Це правда, і плюс чому, ви можете спитати, чому червоне? Ну, бо ви бачите стіну, і це, типа, основні кольори, як в УПА, так вийшло. Наші кольори, от, тому червоний, він домінуючий в усьому кадрі, це, в принципі, логічно. Так, щодо камери. Значить, камеру, давайте поставиш, давай сюди я поставлю. Камера в нас Sony в 4К, це найменша камера повнокадрова у Sony. Вона називається, тут написано Alpha 7C. Коштує вона приблизно нова сама тушка десь 70 тисяч, може навіть 80 тисяч. Тут класичний в нас є... Об'єктив до нього купили класичний 35 мм, бо ми не хочемо щось знімати інше, тому типу 35-ка це така класика. 1,8, в принципі, цього достатньо. Об'єктив коштує 17 чи 16 тисяч гривень. Тобто він, в принципі, плюс-мінус доступний на ринку.
А за скільки ти брав? Ти брав БВ, да? Наскільки я пам'ятаю? Чи ти брав нову?
Ні, це БВ. Коштувало 55 тисяч, якщо не помиляюсь. Вона в цілому не дуже заюзана, вона одразу з кліткою йшла. Клітка просто це, типа, не панти, а просто скоріше ставити його на Наш... Боже, забув слово.
Штатив.
<laughs> Наш штатив. Да. Штатив, до речі, коштує 6 тисяч гривень. Ну, скажімо так, це типа дорого, бо в мене є штатив за 200 гривень, але коли в тебе камера стільки коштує грошей, ну, типа, дуже тупо не витратити на це гроші, плюс тут є функції, можна 9 на 16 знімати. Ну, тобто доволі функціональна штука, один раз купив і, в принципі, все знімаєш на неї.
Коротше, це маленька версія 40-хвилинного майстер-класу з оглядом і порадами всього того, що є на студії у Андрія Шевчука. Тому, якщо ви хочете, переходьте за лінком в описі і купуйте, підписуйтесь на наш Patreon, тож, вибачте, це контент платний, тому що його важко робити. Ну, або ми просто хочемо гроші за наш досвід. Тому приходите, підписуйтесь і дивитеся якісний контент на нашому Патреоні, і там ще плюс 30 майстер-класів, великий чат і бла-бла-бла-бла-бла. Ви це все знаєте. Давайте, я вас чекаю, і кузня скоро дуже сильно зміниться.
У мене перший мій курс тупо знятий на вебку. Я включив вебку, фіфайновський, у мене був цей мікрофон, оце світло було, точно пам'ятаю. І просто вийшов в YouTube в прямий ефір, потім записав, порізав на уроки, і все, в мене був курс.
Скільки ти продав курсу? Ну, типу, скільки тисяч?
Більше 900 людей.
Курс по $100.
Так.
От і рахуйте.
Ну, типа, це просто... Ну, понятно, що там були якісь знижки в якийсь момент, і це, щоб ви розуміли, це не за місяць, навіть не за рік. Тобто це довга історія. Але просто це про те, що була класна тема, був офігенний контент, і мені ніхто з цих людей не написав: «Боже, ти зняв на дешевий мікрофон і дешеву камеру». Ну, тобто це мої якісь особисті були приколи, типу, що хочеться в процесі просто трошки покращувати. Це, мені здається, такий нормальний, адекватний шлях. Свій курс основний, який коштує там середній пакет майже $500, я знімав в такому сетапі. Ну, Віктор його проходив, він бачив. Тобто все знято біля стіни, я маленький, екран, ну, да, full, да, там, звісно, 40 годин контенту, це було, ну, довго знімалося. Але ще раз кажу, що точно контент, і особливо в Ютубі, контент значно важливіший, ніж ваша супер-мега картинка.
Або взагалі можна взяти ось ту, на що я знімаю. Ви зараз дивитесь відео в 4К. Ну, типу, ця камера коштує, вона може бути і вебкою, і влогерською камерою, і вона коштує комбо 32 тисячі. І вона, типу, дивіться, як блюрить.
Ну от.
Дивіться, як має задні.
У, як блюр, блюр, блюр. Коротше, подивіться, головне почати.
Головне з телефону.
Так, нагадую, лінк в описі. Це поки що доступ на місяць коштує $15, тому що вже зовсім скоро ціна підніметься до 1700 гривень. Тому май на увазі перед тим, як це купити. Що краще підписатись зараз за дешево, ніж потім все рівно підписатись за дорого. Плюс цей контент коштує своїх грошей. Тим паче, що таких оглядів, як цей, вийде ще йобом. Тому що я пішов, блядь, до всіх топових ютуберів і познімав на всіх топових студіях про те, як вони знімають свій контент. Ну і, звичайно, поради по тому, як вести ютуб від людей, які займаються ютубом. Прикинь, отакий от крутий контент маю для вас.